Сьогодні поговоримо про F шістнадцять. Запитує мене глядач. США гальмує дозвіл на навчання українських пілотів на F шістнадцять в Європі. Коли дасть? Хочу вам нагадати про моє відео «Обама здав Крим, а тепер зливає Україну». Я його записувала ще двадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Я закріплю його в описі до відео, і вам стане дуже багато чого, можливо, зрозуміло щодо позиції Америки, Байдена і так далі, про всі ці договорняки. Давайте дивимось. F шістнадцять. Чи нададуть F шістнадцять в дві тисячі двадцять третьому році Україні? дві тисячі двадцять третій рік, чи нададуть Україні F шістнадцять? Літаки F шістнадцять, дві тисячі двадцять третій рік, чи нададуть Україні? Чи нададуть Україні літаки F шістнадцять? Нагадаю, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні п'ятнадцяте липня, тринадцята тридцять три. Вісім пентаклів, ведеться робота, може будуть навчання, десять мечів, лицар кубків і трійка жезлів. Те, що саме в дві тисячі двадцять третьому році нададуть літаки, маловірогідно. Десятка мечів про це говорить. Будуть якісь йти домовленості, може будемо навчання, щось розглядається. І, як завжди, ось ця тягамотіна відкладається, відкладається. Коли звільните території, які біля води, коли будуть новини, тоді, можливо, вам надамо шістка кубків і паж жезлів. Я думаю, що в дві тисячі двадцять третьому році Україні F шістнадцять ще не нададуть. В найкращому випадку будуть проходити лише навчання на цих літаках і чекають, поки звільниться все ж таки Запорізька, Херсонська область, а тільки тоді вже, можливо, почнуться якісь розмови про переговори, про компроміс, і тоді вже буде надаватися. І то це буде якась мала частина, їх небагато буде по пажам. Це таке, сказала б я, як це називається, але краще не буду озвучувати. Те, що навчання будуть іти, то вірогідність є. Вісім пентаклів. Також давайте подивимося безпосередньо навчання. Буде в дві тисячі двадцять третьому році проходить навчання пілотів? Чи буде на F шістнадцять проходити? Чи будуть вони проходити навчання на F шістнадцять українські пілоти дві тисячі двадцять третій рік? Чи будуть вони проходити навчання? Так, ось паж жезлів, бачите, карти дублюються. Паж мечів, відлюдник, лицар мечів.
Буде затягуватися навіть і е, навчання, будуть якісь перевірки, але ось є карта відлюдника. Е, те, що навчання це все-таки може бути, проходи, е, бу, будуть проходити наші пілоти, але все ж таки це буде також якось приховано, під перевірками, щоб не було атак і так далі. Навчання, да, дуже велика вірогідність, що будуть проходити. Єрофант, Королева Пентаклів, відлюдник. Це говорить про поглиблення знань, про навчання і все ж таки будуть використовуватися ці літаки згодом в боях, п'ятірка пентаклів, дублюється трійка жезлів, але що дві тисячі двадцять третій рік маловірогідно, що ці літаки будуть захищати наші домівки, четвірка жезлів, так, п'ятірка кубків це підтверджує мої слова, що ні. На жаль, ці літаки дві тисячі двадцять третій рік дуже маленька вірогідність, що нададуть Україні для захисту неба, закриття від ворожих атак. Навчання все ж таки розпочнеться, така висока вірогідність є, відлюдник все-таки випадав, але не хочуть, не хочуть, щоб Україна швидко перемогла. Тому я ще раз наголошую вам, подивіться моє відео про договорняки, є плейлист, і вам дуже багато чого стане зрозуміло і про Америку, і про Китай, і все взагалі, як були домовленості, як злити Україну, розділити, роздерибанити, але все пішло не по плану, українці вибрали інший шлях розвитку. Дякую вам за увагу, підпишіться на мій канал, всім моїм глядачам, підписникам Захисту вищих сил. До нових зустрічей!